Природа – вища гармонія. Все, що вона створила, надзвичайно. Науковий підхід до фітотерапії започаткували мій дідусь Данило Зубицький, мій батько Олександр Зубицький. Нині їх справу продовжую я, лікар Вікторія Зубицька. Так хто ж така Вікторія Зубицька? Запрошую до нашого медичного центру та й аптеки Данила Зубицького. Тож далі буде. Ласкаво прошу, будь ласка.
Доброго дня, Вікторія Олександрівна.
Доброго дня!
Від імені ваших прихильників хочемо задати вам декілька питань.
Будь ласка, розповім.
А як ви стали лікарем?
Якщо я скажу, що народилася в родині відомих лікарів, які займаються і займалися виготовленням лікарських засобів з рослинної сировини, а тоді це були прості травознаї. Батько мій був лікарем, а от мама була викладачем біології, яка привила мені особисто любов до рослинного світу. Отак і утворилася Вікторія Зубицька, яка навіть не уявляла собі майбутнього без лікарської професії. Спочатку я дізналася про рослинний світ, закінчила педагогічний університет за спеціальністю викладач біології і хімії, а лише після цього здобула саме медичну освіту в університеті Богомольця. Тож так і склалася лікар Вікторія Зубицька від такої маленької, де разом з батьком та дідусем ми збирали лікарські рослини. Недалечко від нас в Голосіївському парку мама привила мені любов до рослинного світу. Навчилася медицині я в університеті, от і склалася лікар Вікторія Зубицька.
В чому особливість консультації Вікторії Олександрівни Зубицької?
Дорогі друзі, більшість хто особисто до мене, наголошую, особисто до мене звертався за консультацією, знають, що я професійний лікар. Тож я обов'язково оглядаю пацієнта, оглядаю всю медичну документацію, яку вони приносять. Якщо немає достатньої кількості лабораторних досліджень, обов'язково відправляю на лабораторні дослідження. Після того я проводжу свою консультацію. Вона проходить не п'ять, не десять і навіть не п'ятнадцять хвилин.
Повністю після огляду пацієнта і медичної документації призначаю індивідуальне лікування окремо для кожного пацієнта.
Які ще додаткові методи обстеження, крім стандартних, ви використовуєте на своїх консультаціях при огляді пацієнтів?
Цікаве запитання. Ходімте, покажу. Колись мій тато сказав, крім того, що ти відчуваєш, ти повинна й бачити. Тож я являюся лікарем ультразвукової діагностики і проводжу дослідження органів черевної порожнини нирок, щитовидної залози, грудної залози у чоловіків та у жінок та органів малого тазу як у чоловіків, так і жінок. До речі, ці методи надзвичайно мені допомагають у постановці діагнозу для кожного пацієнта, а також в динаміці я спостерігаю своїх пацієнтів.
Чому саме фітотерапія?
Дорогі друзі, надзвичайно велика кількість методів діагностики. Серед них є ультразвукова діагностика. І обов'язково із найсучасніших це магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, яка допоможе поставити вам певний діагноз. А от лікувати чим? Завжди так говорив мій дідусь Данило Никифорович і мій батько Олександр Данилович. Тому і ми застосовуємо в лікуванні наших пацієнтів метод фітотерапії, бо він природній, він найбільш приходить найкраще для нашого організму. Що стосується е, офіційних лікарських засобів або хімічних лікарських засобів, як кажуть в народі, одне лікує, інше калічить, вони мають надзвичайно велику кількість побічних дій. Що стосується методу фітотерапії, він найбільш підходить для кожного пацієнта, бо раніше ми вживали в їжу лікарські рослини. Лікарські рослини складаються з тих же самих біологічно активних речовин, які входять до тих же пігулок, але вони найкраще сприймаються нашим організмом. Одне із побічних дій, які може бути на лікарські рослини, це алергічна реакція, але їх не так багато. Можна вживати лікарські рослини довготривало, і вони будуть мати надзвичайно ефективний ефект, можна сказати, в лікуванні ваших захворювань. Так, при певних захворюваннях ми використовуємо і хімічні лікарські засоби, наприклад, при артеріальній гіпертензії разом з нашими лікарськими рослинами. А от у вигляді монотерапії, я впевнена, можна використовувати при захворюваннях шлунково-кишкового тракту.
Що таке сад душі Зубицьких?
Колись давно ми з великою кількістю журналістів, з якими я працювала, до речі, я дякую Господу, що мала можливість працювати з надзвичайно цікавими і талановитими журналістами, прийшли і запитали: Вікторія Олександрівна, а мені здається, квіти, які ви вирощуєте, які вирощує ваша родина, і є сад душі Зубицьких. То для мене це віддушина, особливо сьогодні під час війни я розповідаю вам, мої любі друзі, про лікарські рослини, про ті рослини, які вирощуємо на присадибній ділянці і в своєму будинку, біля свого будинку, і біля клініки і аптеки Данила Зубицького. У нас зараз прекрасна весна, у нас сьогодні буяють гіацинти, тюльпани. Завжди кажу, камера не передає того аромату, який зараз стоїть біля нашої клініки. Ось це і надихає, дає можливість передавати вам сад душі Зубицьких, тобто оці пахощі і красу рослинного світу.
Чи використовуєте ви лікарські рослини, які ростуть на вашій присадибній ділянці біля будинку і біля фітоклініки аптеки Данила Зубицького для виготовлення лікарських препаратів?
Саме цікаве запитання, як на мене, лікарські рослини, які ростуть біля фітоклініки і дома на присадибній ділянці. Одні я обов'язково вам показую сад душі Зубицьких для краси. Тобто, щоб ви побачили і ваш настрій покращився. Інші лікарські рослини, їх в невеликій кількості, які можна і використовувати для виготовлення лікарських засобів. А тут невеличке але, бо вони являються індикаторами. Тобто ми бачимо, якщо вони розквітли, якщо нам треба надземна частина, ми їдемо їх заготовляти.
Розкажіть, будь ласка, які є особливості збору лікарських рослин?
Одні лікарські рослини, наприклад, рано навесні треба надземна частина. Це можуть, можуть бути бруньки, це можуть бути листочки молоді, це можуть бути стебла, можуть бути квітки і, звичайно ж, листочки. Тож ми дивимося, яка лікарська рослина розквітла, обов'язково виїжджаємо вранці, Необхідно, щоб була суха погода, тобто коли дощ, йде дощ, лікарські рослини не можна збирати, вони просто згніють. Одну лікарську рослину треба, як я сказала, надземну частину, іншу ранньої весни, може, треба і підземну частину. То ми обов'язково, якщо підземну, викапуємо, промиваємо і, скоріше всього, висушуємо. Надземну частину також збираємо, привозимо додому, а потім застосовуємо за призначенням, що треба і для чого, і як його треба використати, бо у нас є своя авторська технологія виготовлення лікарських засобів. І пам'ятайте, да, на жаль, територія України в надзвичайно великій кількості нині зараз замінована. Тож необхідно заготовляти лікарські рослини подалі від доріг, там, де є, дай Боже, чиста місцевість. Ну і також не забуваємо, що лікарські рослини, вони надзвичайно тендітні, тому якщо ви їх привозите, то їх дуже швидко треба переробити.
В чому специфіка аптеки Зубицьких?
Насамперед, це аптеки Зубицьких, адже ми виготовляємо лікарські засоби, лікарські засоби, не БАДи, з натуральної рослинної сировини за рецептурою лікарів династії Зубицьких. Виготовляємо в двох брендових аптеках. Одна знаходиться в місті Києві, по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. Інша знаходиться у місті Вишневе, по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Тож запрошую до наших аптек.
Які методи терапії ви використовуєте в своїй практиці?
Ми використовуємо, я особисто, і використовували мій дідусь, і мій батько. Звичайно, є декілька основних видів. Один – це коли ми поєднуємо офіційні лікарські засоби, тобто хімічні лікарські засоби, разом з засобами з авторської фітотерапії Зубицьких. Але зазвичай я, звичайно, використовую метод авторської фітотерапії Зубицьких, тобто ми виготовляємо близько двохсот лікарських засобів для зовнішнього та внутрішнього використання за рецептурою п'яти лікарів династії Зубицьких. Ну і, звичайно, один із методів – це індивідуальне виготовлення лікарських засобів для кожного окремого пацієнта. Я підбираю індивідуальні лікарські рослини у вигляді настоїв, настоянок або відварів і також зовнішніх засобів, які підбираю для кожного пацієнта окремо.
В чому полягає особливість виготовлення індивідуальних лікарських препаратів та коли їх застосовують?
Я б сказала так. Лікарські засоби, які я виготовляю індивідуально, це вже після того, як пацієнти пройшли лікування офіційними лікарськими засобами або хімічними лікарськими засобами, коли вже використали лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, тобто ті, які виготовляються в наших аптеках у місті Києві та у місті Вишневому. Кожна людина індивідуальна, вона має свої індивідуальні особливості. Тож і підбирати лікування треба окремо для кожної людини. І також змінюється клініка кожного захворювання. Тому і я вже вважаю, що і чекаю саме позитивного результату в лікуванні даного пацієнта, якщо підбираю індивідуально або настоянку, або настій, або відвар, а також і виготовляємо різні припарки. Можна використовувати у вигляді ванн лікарські рослини, але це я виготовляю індивідуально під кожного пацієнта. До речі, саме так працювали мій дідусь Данило Никифорович Зубицький, мій батько Олександр Данилович Зубицький. І мені здається, саме з цього методу якраз і вийшли готові наші лікарські засоби Зубицьких.